Е, Антоніна запитує, чому нумерологія не від Бога і як це обґрунтувати біблійно?
А, я не буду, я не зможу а, зараз дати відповідь а, на це питання, але а, все, що починає, початок з Сходу, так, наприклад, де буддизм, де е, індуїзм, так, друге, все, що має початок у окультних таких е, е, навч... на, е, науки, да, окультні. Все, що це New Age, це гадання, це дуже багато чого. Як ми можемо е, говорити, це погано чи добре? І коли немає в Біблії щось про це, треба завжди дивитися, звідки це, де початок. Якщо початок у окультних таких відносинах чи е, сходні такі релігії, я раджу, з цими не потрібно ніяких відношення. Не потрібно. А якщо людина не може зрозуміти, де початок, тоді треба з кимось. Але зараз можна в інтернеті, онлайн знайти будь-яку інформацію, де початок нумерології. Нумерологія – це початок ні від Бога, ні з Біблії, і ніхто із апостолів, чи пророків, чи до них ніхто цим не займався. Тому хочу радити вас, щоб не бути першим, першою людиною, яка ходить з Богом і займається нумерологією.